Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Про що говорить Стрітення? Частина третя. Третьою особистістю, з якою ми зустрічаємося в цій історії, це особистість Ісуса Христа. І, знову ж таки, Євангеліє від Луки, другий розділ, 27 вірш. «І дух у храм припровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити за звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля». У цьому маленькому немовляті, яке принесли в храм, Семен побачив Спасителя, про якого говорив для нього Господь через Духа Святого. І, побачивши Ісуса, він сказав: «Нині бачили очі мої спасіння Твоє». Ісус Христос – це не просто людина, це не просто пророк, це не просто вчитель, а це спасіння. Спасіння – це не наші діла, це не наші заслуги. Спасіння – це Ісус Христос. І далі сказано, що це спасіння Бог приготував перед всіма народами. В Євангелії сказано, що немає іншого імені, яким належало людям спастися, крім імені Ісуса Христа. Ісус Христос – це та жертва, завдяки якій ми можемо мати прощення, мир з Богом і спасіння. Саме зустріч з Ісусом Христом принесла спасіння і Симеону. Не дивлячись на те, що він був праведний і побожний, але він чекав зустрічі з Спасителем. І саме зустріч з Христом дала йому оце прощення і мир, і спокій, з якими він пішов потім з цього храму, і з якими він потім міг зустрітися з Богом, маючи оцей мир. Отже, віра в Бога, вона не зводиться до вчинків якихось просто, до традицій, до релігії. Вона зводиться до стосунків з Богом і стосунків з Ісусом Христом. І якщо Ісус простив наші гріхи, то ми маємо мир з Богом. Наша совість очищена, і ми можемо мати по благодаті Божій дійсно вічне життя. І це єдиний шлях. Отже, Стрітення – це історія про зустріч людини з Богом, про те, що сам Бог, Він скеровує нас до зустрічі з Богом. Сам Бог, Він відкриває для нас значення жертви Ісуса Христа, значення взагалі Слова Божого. І саме відкликнувшись на цю зустріч, прийнявши вірою, ми зараз не можемо побачити фізично Ісуса Христа, так як побачив Його Семен, але через нашу віру ми можемо також зустрітися зі Спасителем, з Месією Ісусом Христом, і також мати оцей мир з Богом, мир в серці, мати впевненість у майбутньому, мати вічне життя, яке дарує Ісус Христос. Чого я вам всім бажаю, і нехай Господь вас в цьому благословить.